Сина путініста Андрія Молочного запідозрили у смертельній ДТП в Києві. Мова про свого часу відомого коміка-зрадника, який виконував роль Марічки у шоу «Файна Юкраїна». Він у 2014 році виїхав до РФ, почав виступати у російському Comedy Club, жартував про фашистів у Києві та висміював українську мову. А від 2022 року він практично зник із публічного простору. За даними росЗМІ, мешкає у заміському будинку і не дає інтерв'ю. Ну а зараз заговорили про те, що його син винен у смертельній аварії. Так, 20 липня у Києві померла жінка, яку на тротуарі збив водій автомобіля Toyota Land Cruiser. Відомо, що спершу винуватець втік з місця злочину та врешті його затримали. За даними ЗМІ, з'ясувалося, що за кермом був 24-річний Андрій Андрійович Молочний, працівник спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону. Він був нетверезий, і у його крові виявили 1,77 проміле алкоголю, що майже у 9 разів перевищує допустиму норму. Та після того, як у мережу потрапила інформація з ім'ям чоловіка, українці запідозрили, що Андрій Андрійович Молочний – це син того самого коміка-зрадника Андрія Молочного. Офіційно це поки не підтверджено, але чимало фахівців і журналістів кажуть, що це, можливо, так і є. Тим більше, що у коміка-зрадника п'ятеро дітей, і серед них є син на ім'я Андрій. У свою чергу генеральний прокурор Руслан Кравченко вже заявив, що тримає справу на особистому контролі і буде домагатися справедливості.